Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Подивимось на новини з точки зору позитиву, але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. І звичайно, підтримайте це відео. Зробити це дуже просто. Дзвіночок подавай репост, коментар. Я дуже вам за це дякую. Менше тижня залишилося до моменту, коли Дональд Трамп вступить на посаду президента США. Вже з'являються подробиці того, як це буде відбуватися. Меланія Трамп заявила, що Джо Байден 20 січня матиме лише 5 годин, щоб вивести свої речі з Білого Дому. Нічого собі оперативно, але я впевнений, знаєте, що в адміністрації Байдена вийде це зробити дуже швидко. Джо Байден був президентом США всього 4 роки. От якби виїжджати довелося, а я дуже вірю, що рано чи пізно доведеться ось цим товаришам, там, би речі, збирали кілька років точно. І навіть коли б вони виїхали, все одно поверталися б під приводом, що щось забули. Але варто зазначити, що до Білого Дому разом з Трампом в'їде не тільки його дружина, разом з Дональдом Трампом до Білого Дому збирається приїхати і Ілон Маск. Я не знаю, чи відбулася вже ця непроста розмова Дональда до Трампа з Меланію Трамп, чи сказав він Мелані, нам треба серйозно поговорити. Маск житиме з нами. Насправді вже всі звернули увагу, що Ілон Маск просто скрізь супроводжує Трампа. До чого це призведе, дізнаємось в найближчі чотири роки. А поки що, чинний президент США Джо Байден не лише виголосив свою прощальну промову, а й зробив фінальні подарунки Російської Федерації. Було запроваджено жорсткі санкції, що зачепили енергетичний сектор РФ. Трохи раніше нагадаю, що адміністрація Байдена ввела санкції проти найбільших нафтових російських компаній. А знаєте, от таке відчуття, що Джо Байден всі чотири роки президентства, як вже така ну літня людина, відкладав введення санкцій проти Росії, як то кажуть, на чорний день. І ось, судячи з усього, цей чорний день настав непогано. Звичайно, введення санкцій не могли не прокоментувати в Росії. Нагадаю, що всі санкції введені проти Росії, вважаються російським керівництвом благом і користю. І навіть міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров на своїй останній прес-конференції. Ой, боженька, нехай була б ця конференція і насправді е е останньою заявив, що запроваджені санкції. У демократов есть такие манеры в политике, в американской. Напоследок нагадить следующей администрации, как это сделал Обама за три недели до инаугурации Трампа в первую его каденцию, когда выгнал 120 российских сотрудников дипломатических учреждений в США и украл, просто арестовал и до сих пор нас туда не пускают, пять объектов дипломатической неприкосновенной недвижимости. Что, конечно же, вынудило нас отвечать, и что, конечно же, не сделало вот, российско-американскую тему в новой администрации Трампа более простой. Вот так же и сейчас хотят сделать одновременно такую подложить свинью, говоря по-русски, и сербам, ну и администрации Трампа. Щось я заплутався. Сергій Вікторович навів приклад санкцій, які від Барака Обама наприкінці свого терміну. І вони нібито нашкодили Трампу. Тільки тут же Сергій Лавров заявив, що це в Росії конфіскували п'ять об'єктів дипломатичної нерухомості. Цікаво, як це нашкодило Трампу. Ну невже коли Дональд Трамп про це дізнався? Він став кричати у вікно? Ні, ну навряд чи І найважливіше, коли Дональд Трамп став президентом, він чомусь не став повертати конфісковані активи Росії. А ще Сергій Лавров пройшовся по самій Америці. Мы, то, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, азиатско-тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско, у них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти из центральных магистралей. А ну давайте еще раз по моему оригиналу. Нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей. От я не знаю, звичайно, як і де живуть російські дипломати в США, але судячи з того, що розповідає Сергій Лавров, умови у російських дипломатів ну такі не дуже. Тому що, по-перше, в них немає транспорту. Ну, ви ж чули, Лавров із центральних магістралей не з'їжджає, а сходить. А повірте, в США це зробити практично неможливо. Америка це країна водіїв, а не пішоходів. А по друге, він я так розумію, поза робочим часом відвідує якісь бідні квартали. Які, до речі, є і в США і будь-якій інші країні. Але що в бідному районі робив міністр закордонних справ Росії? Ну, можливо, Сергій Вікторич шукав якийсь подарунок для своїх колеги. О, подарунок, який не купиш у звичайному магазині. Можливо, ви знаєте, що робив Лавров в бідних кварталах Сан-Франциско. Напишіть про це в коментарях. Але не тільки санкціями нагородили США Росії за останній тиждень, також Вашингтон попередив Путіна про неприпустимість відправки самозаймистих посилок на літаках до США і Канади. Тут, напевно, варто пояснити. Дивіться, влітку і восені 2024 року в Німеччині, Польщі, Великій Британії та інших європейських країнах несподівано почали загорятися посилки, відправлені авіапоштою. Після проведеного розслідування не залишилося сумнівів, що за диверсіями стоїть хто правильно? Росія. На думку The New York Times, посилки планували надсилати до США і Канади, де вони займалися під час розвантаження. Але небезпека ще полягала і в тому, що вони могли спалахнути і в літаках під час польоту. співрозмовники в. Видання за Нью-Йорк Таймс зазначили, що адміністрація Байдена надіслала Путіну попередження, і, схоже, США отримали очікуваний ефект. Подібні пожежі в Європі поки що припинилися. Ну, знаєте, от як ну таке: відправили попередження. Мені здається, що це дуже наївно. Це те саме, як попросити Медведєва перестати писати свої пусти в Телеграмі. Це як просити Марію Захарову на день працівника дипломатичної служби не танцювати калинку малинку і не пити з ліктя. Це як попросити Шойгу більше нічого не красти на оборонних замовленнях, навіть після того, як він перестав бути міністром. Борони Росії. Зрештою, це як просити Кадирова не говорити слово Дон після кожного слова. Тут треба вживати жорстких заходів. Керівництво РФ розуміє тільки силу. Попередження навряд чи допоможуть. А тим часом спікер Держдуму Російської Федерації В'ячеслав Володін жорстко відповів усім тим, хто, на його думку, виступає проти Росії. Ті, хто намагався розрушити нашу страну, зупинити її розвиття, оказались на обочині політичної історії. Байден трусливо убежал с избирательной кампании. Шольцу парламент выразил недоверие. Трюдо собирает вещи. В Англии сменилось три премьера. Потерпела поражение на парламентских выборах партия Макрона. Воу-воу-воу-воу, понесли, а? Так, Джо Байден пішов. Джастін Трюдо теж можливо залишить свій пост Олаф Шольц і в Британії дійсно змінюється прем'єр-міністр. Тільки це відбувається не через Росію. Це називається демократія. Я розумію, що це слово водить В'ячеслава Володіна в ступор. Можливо, він навіть відчуває головний біль, якщо раптом поруч хтось вимовляє це слово. А з приводу цитата: ті, хто намагався зруйнувати Росію, зупинили її розвиток, опинилися на узбіччі політичної історії. Отут я не згоден. Ті, хто намагався зруйнувати Росію, зупинили її. Розвиток поки що перебувають при владі Російської Федерації. Є звичайно, країни, які підтримують Росію, ну принаймні керівництво РФ так думає. Але й вони обожнюють підносити сюрпризи. Іран відмовився визнавати Крим російським. Путін і президент Ірану, Масуд, Пазишкіян в п'ятницю збираються підписати договір про всеосяжне партнерство. Але вже зараз зрозуміло, що документ не включає визнання Криму, анексованого Росією в 2014 року, а також інших захоплених територій. Ну, як то кажуть, ще. Один ніж в спину Росії, от мені здається, що в цій спині вже живого місця не залишилося. Цікаво, який сюрприз приготував для Росії президент Цар Центральноафриканської Республіки, Фостен Арканш Туадера. Він прибув до Москви з офіційним візитом, який триватиме до 17 січня. От треба сказати, що президент Цар вважає Володимира Путіна своїм наставником. Ну мені так здається, тому що Фостен Арканш Туадера, також як і Владимир Путін, провів в себе референдум про внесення змін до Конституції. А хто допоміг, Дері провести референдум правильно, зелені чоловічки в особі ПВК Вагнер. Тому й референдум пройшов з очікуваним результатом: 95% за. Тепер Фостен Аркан Штуадера може обиратися на посаду президента Цар стільки разів, скільки він захоче. Тож, можливо, зараз він приїхав, щоб дізнатися у Путіна. А що мені далі робити? Я не знаю, чи змогли в Росії ті, в кого немає телевізора, дізнатися про цей візит з інтернету, тому що днями знов несподівано відключив з інтернет в Росії. Російських користувачів перестало відкриватися багато се. Роскомнадзор назвав це короткочасне порушення зв'язності. Короткочасне порушення зв'язності. ще одне прекрасне слово сполучення з російського новояза минулій програмі. Ми, до речі, дізналися термін контрольоване вигорання палива, який означає, ми хрін знає, чому не можемо 5 днів загасити нафтобазу». автобазу. Якщо не бачили цей випуск, обов'язково подивіться В виданні федерального Собрання РФ певне заявили, що російський сегмент інтернету міг впасти через зараження вірусом імпортного обладнання, яке використовується на вузлових станціях. А дивіться, як хитро сформульовано. саме імпортне обладнання, не російське імпортне. Хоча в цьому теж є логіка, я не вірусолог, але мені здається, що віруси заражають живі організми. Правильно, сенс заражати те, що вже мертве або те, що взагалі не існує. Але трохи пізніше стало зрозуміло, що винуватцями відключення інтернету в Росії стали вони, ті, на кому Росія тримається, рукожопи з Роскомнадзору. Виявляється, причиною обвалення інтернету в Росії стало неправильне завантаження оновлення, за яке відповідає саме Роскомнадзор і головне. Ни радіочастотний центр Росії, але в Роскомнадзорі визнавати свою рукожопість не захотіли, тому дипломатично заявили, що збій був викликаний короткочасним порушенням зв'язності. А ще частина російських користувачів повідомляла, що після глобального збою в російському інтернеті несподівано запрацював Ютуб. Ого, слухайте, російський інтернет, мабуть, як природа самоочистився від роскомнадзора. О. Вірш вийшов прикольно, але пропадає в Росії не тільки інтернет, там пропадають і люди. В Росії не залишилося людських ресурсів, необхідних для економічного розвитку країни. Про це заявив глава ВЦВГД. Це такий центр, який вивчає громадську думку. В Росії це смішно. Так звати його Валерій Федоров. Цитата мови оригіналу. Начну з факта. кончились люди в нашій економіці. Ніхватка робочих рук. Кінець цитати. За словами Федорова, тепер працівник може торгуватися і ставити умови роботодавцям, які змушені йти на поступ. І щоб отримати персонал, В підсумку зарплати зростають, проте поліпшення життя не відбувається, тому що значну частину грошей з'їдає інфляція. Ага. Знаєте, от я хочу звернутися до голови цього ВЦВГД. Валерію Валерійовичу, а у вас от немає припущень, чому в російській економіці люди закінчилися? І куди поділися приблизно 700 тисяч росіян чоловічої статі за останні три роки? Ну навряд чи ж вони просто грають з керівництвом Росії в хованки, правильно? Типу, ми є, але ви нас знайдіть. Ну навряд чи це нерозумно якось. Якщо і називати це хованками, то повірте, вони сховалися дуже добре, точніше, глибоко, на глибину до двох метрів і їх вже не знайти. Не можуть знайти, що правда не людей, а розв'язання проблеми жителі селища розташованого біля біля космодрому Плесецьк. Тому вони зробили, що правильно вимушено записали звернення. Закрит дитячий сад, ясний бібліотека, закрита почта. Два роки назад закрит медпункт. Стоп, може, ці люди чіпляються? Ну серйозно, може, все закрито, бо це відео записували в неділю, вихідний. Ну, зараз дізнаємося. В відповідь з міністерства здраву Архангельської області на наш запрос був дан відповідь, що медпункт закрит по причині, що в посілці проживають менше 50 чоловік. Хотя на самом деле, согласно последней переписи населения, в поселке проживает 278 человек. Закрытие Минпунта обещал разобраться лично глава Пресецкого округа Кузнецов Александр Александрович и не допустить этого безобразия. Но это обещание так и осталось обещанием, как и все другие. Медпункт закритий тому, що в селищі проживає менше 50 осіб, тобто в рамках Росії такою величиною, як 50 осіб, 50 росіян можна знехтувати. А потім глава ВЦВГД, вкотре розповість про те, що в Росії немає людей. Але якщо чиновники цього селища мовчать, то новоспечений губернатор Курської області Олександр Хінштейн продовжує посилено ні, не працювати, створювати видимість роботи. На нараді він звернувся до своїх підлеглих із важливою вимогою. Обращаю, значит, те, кому на прошлой неделе высказывал замечание об отсутствии аккаунтов, исправились, аккаунты у себя завели, но это не финал, а только начало. Значит, также хочу обратить внимание э, ряда коллег, их трое, у кого закрыты комменты в, на странице в ВК. Это означает, что написать вам там невозможно. Можно написать, конечно же, в личные сообщения. но я не буду называть трех этих руководителей, они знают каждый про себя это. Значит, следующей, значит, на, в, на, на текущей неделе эти комменты должны быть открыты. И никакие комменты, коллеги, еще раз также хочу всех предупредить, никто не стирает. Значит, что подлежит, может, или блокировке, или э, стиранию. Там, где содержится ненормативная лексика, там, где есть откровенные оскорбления, Унижение по самым разным признакам, там, где люди выходят ну, за рамки существующей этики. Если вопрос сформулирован корректно, но неприятно для вас, когда уже наконец -то там будет сделано то-то и то-то, как бы, какие бы эмоции у вас этот вопрос не возникал, вы на него должны отвечать. Слух, ты ну на чем-то правильная инициатива. Чиновники мають знать еще трубу людей. А еще за комментариями можно заразуметь, еще люди думают про представника влады. Але тут є одне, але пости самого Олександра Хінштейна прокоментувати не можна, тому що судячи з того, якими емоціями можна відреагувати на його пости, цей дядечко поганого ніколи не напише. Не знаю, що напишуть в коментарях під пропозицію директора інституту досліджень сучасної політики Антона Орлова. Антон Орлов запропонував заборонити в Росії фастфуд для дітей до 18 років. Він вважає, що це врятує підлітків від ожиріння, проблеми з здоров'ям і сформує корисні харчові звички до зараннього віку. Ініціатива вже направлено до Держдуми і МОЗ РФ. От, чесно кажучи, я от от я не думаю, що прям багато сімей в Росії можуть собі дозволити постійно харчуватися фастфудом. І можна було б звичайно пошукати щось корисне в цій пропозиції, але тут навіть питання не в ідеї, а в її реалізації. Знаючи, як все робиться в Росії, можна припустити, що слідом за забороною може з'явитися і служба, яка стежитиме за її виконанням. Якась така поліція фастфуду Росії. Представники цієї служби патрулюватимуть територію біля закладів швидкого харчування і звертають. Датимуть увагу на дітей. Чи пахне від дитини картоплею Фрі? Чи залишилися на її руках сліди злочину у вигляді кетчупу? І щоб підліток міг піти в Росію в Макдональдс... а стоп, Макдональдса ж немає в Росії, щоб піти в Макдональдс в Росії, потрібно виїхати з Росії. Тому перефразую, щоб підлітку піти у вкусний точка, потрібно буде мати з собою посвідчення особи. Дайте, будь ласка, гамбургер, дитинку, а тобі є? 18. Або навіть не так. Біля закладів фастфуду в Росії будуть вештатися діти і чіплятися до перехожих. Дядьку! Купи мені бургер. Я гроші дам, мені просто не продають. Так, раніше так купували тільки алкоголь. Тепер в Росії прийшов час їжі. І Щоб у вас не їхав дах від таких новин, дивіться відео на моєму каналі. А ще підтримайте його вподобайкою і коментарем і обов'язково підпишіться на канал. До завтра.